Застрелив приятеля, коли той прийшов у гості. В Києві двоє друзів чогось не поділили між собою. Як наслідок, старший натиснув на гачка. Про криваву зустріч більше розповість Марина Борисполець.
Вбивство сталося за дверима цієї квартири. Що не поділили двоє приятелів, невідомо. Утім, старший застрелив молодшого. Сорокарічний і п'ятдесятисемирічний друзі мешкали в сусідніх будинках на вулиці Райдужній. Ігор нещодавно закінчив ремонт у квартирі Петра. Так і потоваришували. Про господаря сусіди розповідають. Він чорнобилець, колишня дружина, діти й онуки мешкають за кордоном. Войовничим ніколи не був, хіба що міг хильнути зайвого.
Нормальный человек был.
Пив?
Выпивал. А Пети агрессии никакой никогда не было.
Агресії в його ніякої не було. Дня три він ходить поп'є, потім йому робиться плохо, давлення, і він не п'є, він наоборот боліє. Він нормальний чувак був.
Того дня сусіди нічого не чули, стривожилися вже коли на поверсі було повно міліції. Тоді й з'ясували, завжди спокійний Петро застрелив людину.
Пістолетом, у його був пістолет, він, ми знали, що в його він був, бо він ним хвастався завжди. Він застрелив його прямо в живіт.
Мы приехали, уже он был мертв. Ну, мы приехали ровно там минуты две, да, быстренько приехали. Было кровоизлияние в середину живота. Он признался, что он застрелил, э, говорит, что у них какая-то неприязнь вы- возникла. И сказал, что он этот пистолет купил, чтобы с- сделать себе суицид. Браунинг шестьдесят четыре калибр. Дам- дамский пистолет.
Чому посварилися чоловіки, невідомо, утім про вбитого кажуть. Він не працював, пиячив, ще й людей обдурював.
Він неблагополучний, цей чоловік, він сидів. Чоловіка попросив мобілку, не віддав, цей дав позвонити. Він, він облапошував людей. На тій неділі до нього приходили, за п'ять тисяч він у когось забрав мобілку, не знаю кого. Він постійно обкрадав. І цього мужчину, який він вчора, якщо його обвинуватять, то він у нього теж мобілку був забрав. Ніде не робив, пив.
Підозрюваного затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Марина Борисполець, Андрій Грищенко.